3 листопада. Місто зустрічає героїв. На станції Чернігів-Північний близько 12-ї години дня почали збиратись волонтери, рідні та друзі бійців 13-го батальйону територіальної оборони.
Мужья у нас приезжают. Не было у нас ротации в 13-м батальоне. У них были отпуска, у меня был муж раненый, он был здесь месяц, потом уехал опять, а ротации ж не было еще. А там они с 9 мая 2014 года.
Настрій з одного боку дуже такий радісний, а з іншого боку розумієш, що все це ще не скінчилося. І душа все-таки болить, що воно там наші ще хлопці залишилися.
Бійцям, які півроку не були вдома, чернігівці підготували урочисту, але водночас неймовірно теплу та родинну зустріч. Люди тримали в руках квіти, повітряні кульки, плакати, караваї і навіть м'які іграшки. Зустрічати героїв прийшли як прості містяни, так і представники влади.
Принесли з собою квіти, прапори. І саме головне – це гарний настрій і люблячих дружин, батьків, дітей, які поряд тут стоять з нами і зустрічають.
В приподнятому настрої ми зустрічаємо наших бійців, які повертаються в Чернігів, в рідний Чернігів. Ми з Миколом вже говорили, дай Бог, що вони більше туди не поверталися ніколи. Це головне наше завдання. Безумовно, будемо допомагати, будемо підтримувати. Я розумію, ці хлопці, які повернуться зараз, і психологічно потрібна їм допомога, моральна потрібна допомога, та і фінансова, і інші допомоги потрібно.
Ми давно сподівалися на ротацію бійців, тому що вони довгий час знаходяться в зоні АТО, і ми багато зусиль приложили для того, щоб ця ротація відбулася. І слава Богу, що бійці сьогодні вже повертаються до своїх родин. Ми вдячні їм за мужність, за героїзм, який вони проявили.
Доки чекали бійців, співали народні пісні, дехто навіть підтанцьовував.
Вогонь, вогонь, любий батальйон, таких, як ми, таких нас мільйон.
Потяг з бійцями та технікою прибув після 13-ї години. З вагонів герої виходять під звуки оркестру. Кожен очима шукає рідних та друзів. Почуття зашкалюють і у бійців, і у тих, хто зустрічає.
Ну, куча радости, доволен, да, я дома.
Полгода не видела, очень рада, что все вернулись, живы, здоровы. Хочу пожелать им всем здоровья. Ну и чтобы скорее война закончилась и все жили в мире.
Радость, удовольствие, радость. Все хорошо, мы вернулись.
А ну що вернулися? От і все, що я можу сказати.
Радость просто, що мамку цю побачив, все. Це яка радость. Наталія Віталіївна, це моя
учителька.
Учителька класна.
Він вернувся живий, здоровий.
Хай всі матерки дождуться своїх дітей живими.
Тим, чим могли, ми підтримували, збирали кошти, шукали підприємців, які б нам допомагали, надсилали і одяг теплий, і посилки без кінця, і тримали зв'язок і з рідними, і з самими хлопцями.
Серед тих, хто прийшов зустріти бійців, чимало волонтерів, тих, хто фактично допомагав їм вижити в зоні АТО.
Мы присылали ребятам разное, начиная от одежды, ну, в начале, каких-то формы, ну, вот. В последнее время высылали еду ребятам, теплые вещи. Как бы с каждым автобусом, который уходил, мы упаковали свои коробки ребятам. Последнюю отправку мы даже сделали коробочки для блокпостов, потому что проезжают блокпосты, ребятам, чтобы там тоже оставляли.
За ці півроку на сході 13-й батальйон втратив 9 бійців. У тих, хто повернувся, плани відомі тільки на найближчий час.
Вони прибудуть в одну із частин на місце постійної дислокації Чернігівщини для відновлення своєї боєздатності людям, всім військовослужбовцям. Ну, по черзі будуть надана відпустки, щоб вони змогли відпочити. І буде ця частина доукомплектована, переформатована там в відповідності до нових завдань.
Про повернення бійців 13-го батальйону в зону бойових дій мова поки що не йде, запевняють військові.